Дніпродзержинська єпархія наймолодша в області, і створена вона була у 2011 році. Її відбудова проходитиме у 5 етапів. У 2012 році було повністю реконструйовано будівлю 19 століття, де зараз розташувалося єпархіальне управління. Наразі триває другий етап проекту – будівництво Присоборної площі.
Присоборная площадь будет украшена холмом Голгофой и статуей Христа Спасителя. Более 12 метров крест, почти 5-метровая статуя Христа Спасителя. Аналогов нету на сегодняшний момент не только в Украине, но и во всей православной церкви.
Автор скульптури Гарнік Хачатрян. Скульптура Христа Спасителя вилита з бронзи. Її вага разом з хрестом складає 8 тонн. До кінця серпня споруда буде встановлена на пагорбі Голгофа.
Я уверен, что Днепродзержинск будет одной из таких мощных точек, мощных центров духовности и Приднепровья, и всей Украины.
На сьогодні будівельні роботи на Присоборній площі виконані на 60%.
Мне было очень интересно услышать отзывы о ситуации дел на этом, так сказать, духовном комплексе. Я вижу, что удовлетворен наш вице-премьер, что мы сделали благое дело, которое будет служить нашим людям, служить духовности, развитию, гармоничному развитию нашей личности.
Наступними етапами є будівництво духовно-просвітницького комплексу, реставрація пам'ятки архітектури національного значення Свято-Миколаївського кафедрального собору та створення у 2015 році духовного центру, до складу якого будуть входити недільна школа та відділи єпархії по роботі з дітьми та молоддю.